Джошуа травмувався. Чи зірветься його наступний бій? Звинувачування у обмані. Чому екс-чемпіона критикують? Кабаєл висловлюється, чи варто взагалі виходити на ринг проти Джошуа? Олександр Усик розповів, що планує після завершення кар'єри. РаянГарсія похвалився величезним гонораром за наступний бій. Розпочинаємо з головної новини, що сталося з Ентоні Джошуа, дізнаємося від його промоутера. Еді Хірн, промоутер колишнього чемпіона в супертяжкій вазі Ентоні Джошуа, повідомив про плани британця. тридцятип'ятирічний боксер отримав травму у верхній частині тіла, через що він не готовий до повноцінних тренувань. Нічого серйозного, але це означає, що він повернувся до тренувань, але ще не зовсім готовий до повного повернення в табір. Йому потрібно ще близько вісьми тижнів, щоб він міг правильно бити, тобто до квітня-травня, поки він не зможе почати тренувальний табір повністю, і це веде нас до кінця літа. Наводить слова промоутера Ring Magazine. Травма Джошуа виглядає незначною, але відсуває його повернення до серпня-вересня. Це може бути розумним для відновлення, але довга пауза викликає питання про його плани. Я вважаю, що Джошуа має використати цей час, щоб повернутися сильнішим, але затягування може коштувати йому підтримки фанатів. Чи варто Джошуа чекати до кінця літа? Пишіть у коментарях. Але чи все так просто з цією травмою, що кажуть експерти? Відомий британський промоутер Еді Хірн повідомив, що колишній чемпіон світу в супертяжкій вазі Ентоні Джошуа не зможе вийти на ринг через відновлення після травми. Деякі експерти та вболівальники вважають, що Хірн збрехав і боксер не збирається битися найближчим часом. Причина – Джошуа чекає повернення Тайсона Ф'юрі, щоб провести бій, який принесе солідні гроші. Існує думка, що британець не бачить сенсу у реванші з Дюбуа через ризик повторної поразки. Буде сумно, якщо Ей Джей продовжить отримувати травми, очікуючи, коли нарешті відбудеться золотий бій з Ф'юрі. В ідеалі Джошуа має забути про Тайсона Ф'юрі і зосередитись на більш реалістичних планах. Звинувачування серйозні, якщо Джошуа чекає Ф'юрі, це може бути вигідно фінансово, але його останні виступи показують спад, і ще одна пауза може відвернути фанатів. На мою думку, Джошуа має довести, що він ще боєць, а не чекати ідеального моменту. Інакше це виглядає як втеча. Чи вірите ви, що Джошуа уникає реваншу заради Ф'юрі? Діліться думками.
Поки одні сумніваються в Джошуа, інші хочуть із ним битися. Що думає АгітКабаєл? Тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі сі АгітКабаєл поділився думкою про потенційних суперників і розповів, що мріє вийти на ринг проти відомого боксера. Чи є сенс виходити на ринг проти Ентоні Джошуа? Звичайно, адже він має дуже гучне ім'я. Зі спортивної точки зору мені було б цікаво порівняти свої навички з таким сильним суперником. Однак цей бій матиме сенс, якщо ми зустрінемось в бою за повноцінний титул чемпіона світу. Кабаєл виглядає серйозним претендентом із ідеальним рекордом. Його перемога над Джаном Джилеєм вражає, і бій із Джошуа міг би стати справжнім тестом для обох. Мені подобаються амбіції Кабаєла. Думаю, він міг би стати несподіваним викликом для Джошуа. Чи переміг би Кабаєл Джошуа в бою за титул? Ваші прогнози в коментарях. Поки одні мріють про бої, інші думають про майбутнє, що розповів Олександр Усик. Чемпіон світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі, ай бі о Олександр Усик розповів, чим планує займатися після завершення професійної кар'єри. Я думаю, що я сумуватиму за боями і своєю важкою роботою, яку я виконував протягом свого життя. Я досі тренуюсь і проходжу тренувальні табори зі своєю командою, щоб підтримувати фізичну форму. Тому що так, як ти входиш у великий спорт, так само потрібно його залишити. Це те саме, що й тренуватися двадцять років, щоб стати хорошим боксером. Також я планую завести маленьку ферму з курями, коровою та іншими тваринами. Я буду їсти свіжі яйця на сніданок і вирощувати ягоди, сказав Усик. Усик показує зрілий підхід до завершення кар'єри. Його акцент на здоров'ї та дисципліні вражає, а ферма – цікавий поворот у житті чемпіона. Як вам ідея Усика з фермою? Сумуватимете за ним на рингу? Пишіть у коментарях. Від одного українця до іншого, що сказав Володимир Кличко про Олімпіаду. Легендарний український боксер Володимир Кличко, який завоював золото на Олімпіаді дев'яносто шостого року, задоволений тим, що бокс повернули до програми Олімпіади дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі. Це фантастична новина. Золото Олімпіади – одне з найбільших досягнень у моїй кар'єрі, і мені було прикро бачити, що у нового покоління боксерів забрали можливість боротися на іграх. Було важливо зберегти бокс на Олімпіаді. Це важливо і для тих, хто тільки-но починає займатися цим спортом, і для тих, хто вже виступає у професіоналах. Це була б катастрофа, якби бокс втратив місце на Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року, тому я дуже радий і дякую всім, хто працював над цим рішенням, вважає Кличко.
Повернення боксу на Олімпіаду – це велика перемога для спорту. Кличко як олімпійський чемпіон підкреслює його значення як для аматорів, так і для професіоналів. Олімпіада дає боксу особливий дух, це чудова новина для всіх фанатів. Чи важлива Олімпіада для боксу? Як думаєте, хто стане зіркою дві тисячі двадцять восьмого року? Пишіть у коментарях. Поки бокс готується до Олімпіади, деякі зірки вже планують гучні бої, що нового у Райана Гарсії. Боксер напівсередньої ваги РаянГарсія проведе поєдинок проти колишнього чемпіона першої напівсередньої ваги Роландо Ромеро. Американець розповів, що його гонорар за бій складе близько двадцяти мільйонів доларів. Туркі реально змінює гру. У тому, що він робить, є своя стратегія, і я думаю, що він нова ключова фігура. Він має намір узяти все під контроль. Якщо ти його хейтиш, це дивно, тому що він організовує найкращі можливі бої. Він робить так, щоб ми з Девіном билися. Якщо в когось є відмовки, це точно не через гроші. Він виводить людей на чисту воду. Тож, якщо хтось відмовляється від бою, справа точно не в грошах. Зароблю двадцять мільйонів, десь так, сказав РаянГарсія. Нагадую, що бій Гарсії та Ромеро відбудеться другого травня в Нью-Йорку. Гарсія демонструє амбіції та впевненість. Гонорар у двадцять мільйонів підкреслює його статус, а бій з Ромеро може стати одним із найгостріших у році. Гарсія – це нова енергія в боксі, його впевненість і підтримка турки можуть дійсно змінити правила гри. Чи стане бій Гарсія з Ромеро поєдинком року? Який ваш прогноз? Пишіть у коментарях. Джошуа бере паузу, але Кабаєл уже готовий битися за титул. Усик задумується про життя на фермі, Кличко радіє поверненню боксу на Олімпіаду, а Гарсія готується до грандіозного шоу на мільйони. Чи зможе Джошуа повернутися сильнішим і хто стане головною зіркою року? Це були головні новини дня. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Ваша підтримка дуже важлива. До зустрічі в наступному випуску. Тримайте руку на пульсі боксу.